Во, вийшло. Що далі вийшло?
Доволі глибоченький. Металошукач його почув. Не знаю, глибина, мабуть, що 2 піна. І ось там щось.
Всім привіт! Ви на каналі Легендарна, з вами я, Софія. Сьогодні виїхала знову у ліс, сьогодні тільки з Віталієм. Хочемо походити, пошукати, так як дощі йшли, дуже намокла земля, гарна провідність, вдома надоїло сидіти. Дивіться, які за мною квіти гарні. Не знаю, що це за дерево. Ось. Подобаються мені такі речі. Давайте рушаємо з вами за пригодами, за скарбами. Ви вмощуєтеся зручніше і ми розпочинаємо. Підбігла я до Віталія. Є у нього сигнальчик з такої глибокої ямки. Дивіться, який красунчик. <clears throat> Ніж коридор. У мене є такий більший. Якщо ви пам'ятаєте, я вже знаходила таку річ. А це маленький. Але стан гарний, не зогнивший. Тут зараз почищу і покрутимося, можливо, ще хтось щось загубив. Ось така знахідочка у мене перша. Не знаю, що це значить, я в прикмети не вірю. Лишаю її в лісі. Кому потрібно, приходьте, забирайте. Знайшла я для вас сигнальчик. Дивіться, під коренем. Ось тут. Сигнальчик чорний. Даю ножичок. Ану, хвилинку. Бачите? Щось там є. І опять знову під коренем. Знову важко достати. А, не можу. Потрібно буде розкопувати. Щось важке. Я поки буду розкопувати, а ви думайте, що там може бути. Ваші припущення. Спробую я розкопати. Дивіться, з цієї сторони. Тут його нема вже. З цієї цей гачок є, а він мертво. Я думаю, що залізь у цю черешню, бо чи що це таке, чи дуб, не знаю. Дуже мертво стоїть, думаю, що залишу. Докопати я його не можу. Я пробувала перерізати коріння не можу. Так що хай сидить, можливо, хтось знайде. Ось такий сигнальчик непоганий. 34.
Пуля.
Моя дорога.
Був у мене сигнальчик, дивіться. Хтось з монетки зробив собі гудзичок. Цікаво. Ось тако. Тут гурт проглядається, мабуть, що була одна копієчка. Ну, креативненько. Поки я бігала копати, Віталій пішов і назбирав грибочків. Дивіться, які гарні осінні. Це що, підосичці? Ні, не підосичники, як вони? Королівський гриб.
Польський гриб, польський.
Польський. Польські грибочки. Мені не траплялися сьогодні. Зараз будемо чистити. Дійшла я до таких кущів. Є у мене сигнальчик нарешті. 27-29. Колір, ой, колір, чорний колір. Зараз будемо розкопувати. Надіюся, що яке стареньке желізко. Хочу разом з вами це зробити. Ану, беремо. Да, щось глибоко, чорне має бути. Хвилинку, бо не хочу вже однією рукою чистити. Зараз візьму пін. Ой. Да, десь тут. Я думаю, щось цікаве чорне. Я кричу вже своїм. От бачите, тут хвилинку зараз я беру і розкопую. Так, дивимося. Допомагає мені. Спробуємо однією рукою. Якщо в нас це вийде. Опа. Ось тако. Чистимо, не хочу сильно підкопуватися. Ось тако вам. Видно? Щоб не пошкодити. Ану. Ось тут. Чуєте? Сигнальчик гарний. Ножичок маєш?
Візьми розкопай далеко, я поставлю.
Щось велике. А тут снаряд.
Думаю, що сокира якась. Розкаль.
Не показуй. Що там? Дай би ножичок, дві кнопки. І спробуємо розкопати краще.
У кого є догадки, що це? Бо в мене ноль. Воно грубе, широке. Надіємося, що не радянська сокира. Земля вже суха. Важко розкопувати. Думаєш, старенький щось чи ні? Думаєш, сучасне?
Ага.
А, замочок. Думаю, що старенький. Чи що це?
Ну да, колодка. Чекай, бо я не знімаю руку.
Точно колодка?
Ну.
Точно колодка.
Угу. Замок. Ну, ще має бути ключ до нього такий величезний повертався. Замок старий.
Ну. Да, і дуже глибоко було, десь вже суха земля. Ось так, любі друзі. Дивіться. Я не знаю, якого періоду замочок. Якщо знаєте, то підказуйте. Зараз ще пропікаю це місце піном. Подивимося. Все. Чула, що старе желізо було 27-29. Пін вімкнутий, немає, закопуємо, замочок забираємо. Якщо хтось знаходив подібні, то пишіть.
Віталік каже, що в нього є цвях, здається, старенький. А у мене там був сигнальчик. Дивіться, який паук лізе, щоб мене ще не вкусив. Закопаємо ось тут. Тут такий сигнальчик. Знову чорненький. Потрібно розкопувати, мабуть, ще сюди. Я ще не докопалася, тільки почула. Ось щоб вістечко було. Оце класно би було. Щось шуркнула я. О, дивіться. Дивіться, що в мене. Що це у мене? Теж цвях. Але якийсь він такий великий. Як якась, не знаю навіть. Великий, дуже широкий. Тут рівненький, ось такий. Думайте самі. Був у мене біля того цвяшка сигнальчик, дивіться, почала випадати керамічка. Керамічка, здається, Київська Русь. О, чорна палина. О, дивіться. Побачила від глечка. Я вже надіялася, що там, можливо, за мені скарб. А там був у мене кресало. Ось тако. Приємний сигнальчик. Хай буде, що і не бронза, не срібло, але старенька запальничка. Класно, кидаю, пропікую. Якщо немає нічого, то загортаю. Є у мене сигнальчик один. 45-46. Якщо це щось не цікаве, то я вже не знаю навіть. Оплавочків знаходив повно бронзових. Тут де метал, де керамічка по Русі. Але монеток чи прикрасів ноль. Монеток чи прикрасів ноль, і це дуже розчаровує.
Ось десь тут щось нас сигналить. Не будемо копати, а як завжди з вами ножичком. Попробуємо подивитися. А що я вам скажу? Я надіялась на краще. Знову кусочок бронзи. Чи вони не виготовляли ще бронзові прикраси? Таких кусочків уламочків дуже багато бронзи, а сигнальчиків кольорових прикрас ноль. Поки ходила, копала, вже стемняється. Знайшла ще дві бабки. Вже з їх зламала. Ось такі гарні. Поки ходила пікати, дивіться, що я на що налізла. На підосичники. Там ті бабки. Тут дивіться, які красені підосичнички. От назбираємо грибочків. Накопаюся. Дивіться, які гарні. Зараз Віталію скажу, він прийде. Почисти. Вже цілий кульочок є самих підосичників. Гарний. Гуляла я по лісі, дощ почався. Ось такий підйомчик, схил. Був у мене сигнальчик, дивіться, доволі-доволі глибоченький. Металошукач його почув. Не знаю, глибина, мабуть, що 2 піна. І ось там щось чорне. Думаєш, спис? Прийшов Віталій допомогти.
99%.
Зараз просю його скопати, бо дуже багато коренів. І я вам включуся, покажу. Дощ розгулявся не на шутку. Я попросила Віталія, щоб поміг мені. Він почав розкопувати, бо сама я не можу. Дивіться, ямка така глибоченька. Головне, що від цих дощів провідність дуже гарна. Наскільки глибока була ямка, і земля там ще мокра.
Убий мене.
Докопалися ми на силу, Віталій докопався. Спис. Дивіться, який спис. Вау. Чуть-чуть десь він зогнив, але це нічого. Спис! Дивіться, який гарний опанатий. Клас! Не знаю, чим почистити, земля дуже мокра. Воно все загнивше. Це, мабуть, що воно давно. Ось загнило, дивіться на руку. Який списяра. Класний. Зараз я поставлю вам біля лопати, щоб краще було видно. Ямочка глибоченька. Я би думаю, що я сама би не докопалася. Дивіться, краса. Клас. Приймаю ваші вітання.
Дощик розігрався на шутку, дуже сильний почався. Я вже вся мокра. Мабуть, прийдеться йти додому. Вже вам покажу вдома знахідки за два виходи, тому що думаю, що намокну. Простудюся, срібла нема, на жаль, але що вже є. Не перемикайтеся, вдома подивимося. Приїхала я вже додому. Цього разу не вдалося багато знахідочок знайти. Це знахідки за два виходи. На нас двох. Небагато вийшло. Майже все чорний метал, але є дійсно гарні речі. Починаємо з чорного металу. Це ось така обломана, не знаю, річ. Я її не знімала. Також це, не знаю, що таке. Якийсь цвяшок, ножичок. Ножичок зачепили ми, як завжди. Кресало звичайне, майже сипеться. І ось такий ножичок шкуродер. Оця знахідочка порадувала. Там покрутилися, думаю, що, можливо, ще щось вдасться знайти. Не було нічого більше. З монеток все радянщина, 2 копійочки, 15 копійок, також 2 копійочки. Це гудзичок, хто собі з однієї копійочки, такий кальцончик і ось це. Не знаю що. Здається, тут як було вушко якесь. Це проглядається якісь надписи по кругу. Чи мені так здається, там дирочка. Ну, не знаю. Можливо, пошукаю, ще подивлюся, якщо щось дізнаюся, то прикріплю. А можливо, просто якась радянська шайбочка. Але навіщо був отвір, не розумію. І саме топова знахідочка на сьогодні – це такий спис. Спис доволі великий. Ви, якщо б бачили відео, то він на всю руку, 30 см. Помила я його тут нарости. Думаю, що завтра буду відправляти на реставрацію, не тягнути час. Ось тут він, бачите, зігнутий ще. Надіюся, що реставратор зможе його порівняти. Ось дивіться, тут така втулочка. Болото трохи вимило. Ну, знахідка, я думаю, що така вам сподобалася. Не знайдеш кожен день такої знахідочки, хоча ми там ходили вже не один раз, і ми, і інші камради, але земля волога, провідність гарна, і зачепила сигнальчик. Спочатку було не глибоко, здається, а коли почала розкопувати, виявилося дуже-дуже глибоко. Така ось Знахідочка класна. На сьогодні все. Вибачайте, що відео маленьке, так як немає де покопати, все посіяно. Ще дякую за ваші перегляди, за лайки, за коментарі. До наступних зустрічей. Всім пока!